Привіт, друзі! З наступаючим вас Новим роком. Все, я прекращаю прийом заявок до цього конкурсу. Всі, хто обіцяв, в принципі, я вас ще чекаю. У вас є час до десятої ранку, першого числа. Там ще обіцяли дві людинки. Я, в принципі, вас ще чекаю. Друзі, голосування буде з першого по сьоме. З першого по сьоме ви можете набирати перегляди, набирати, щоб дивилося більше людей, просувати своє відео в соціальних мережах, окрім сайтів, які використовуються для просування відео за кошти. Тобто просувати за кошти на ці сайти не, не можна. Якщо це, ну, я помічу, а я це помічу, то буде дискваліфікація учасника. І подальше він не зможе приймати ні в мене, ну, можливо, не в інших подібних конкурсах інших українських блогерів. Тому ось так, друзі. Завтра, десятої ранку, відео відкривається. Ви можете його вже розповсюджувати по будь-яким соціальним мережам. Інстаграм, Тікток, ні, Тікток, ну, Тікток, в принципі, теж. Фейсбук, Інстаграм і всі інші групи, Телеграм, Вайбер. І просувати, люди дивляться, коментують, ставлять лайки, підписуються, і ми виберемо переможця. Два переможця ми виберемо таким чином. Також переможця буде вибрано рандом. Біля кожного учасника є відео. Коли ми виберемо учасника, які перемогли за, можна сказати, першим етапом, вони або ісключаються з цього конкурсу. І серед залишився ми розіграємо ще один набор призів. Ще частина призів до мене ще їде, тому призи будуть цікаві. Це будуть три дуже цікавих набори. І, можливо, саме ви його виграєте, цей наборчик. Тому ось так. Спонсори цікаві, про спонсор теж розповім трошки пізніше. Ось так, друзі. Тому завтра, десята ранку, починаємо наш розіграш, який продовжиться до сьомого січня. Друзі. Після сьомого січня я чекаю десь, ну, скоріше день почекаю, поки остановляться перегляди, тому що перегляди можуть там, от ми закінчуємо, допустим, в полночь сьомого. Тобто в полночь сьомого це вже буде майже восьме. І через це треба почекати ще декілька годин, поки перегляди зупиняться. Тому що вони можуть як бути, але ще не будуть зараховані. І також ми подивимось, я буду дивитися істочники, звідкиля люди прийшли, і дивитися, є там заборонені сайти чи ні. Всі ці сайти відомі, їх не дуже складно вичислити, ви не думаєте. Друзі, тому ось так почнемо наш конкурс. Кожному учаснику я бажаю удачі. Може, саме ви переможете.